Доброго дня, шановні присутні. Скажіть, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, чи видно мою презентацію вже?
Так, все добре.
Це відображається. Я сподіваюся, що буде без збоїв. Раптом що ви, будь ласка, <laughs> мені повідомте, що щось не перемикається. Отже, дякую, Світлана Григорівна вже оголосила тематику моєї доповіді. Власне, ми, наш відділ технологій відкритого навчального середовища є виконавцями частинки цього всеукраїнського дослідження, яке стосується власне вивчення стану використання штучного інтелекту на рівні школи, а саме таким суб'єктом, як учнями, і, власне, як це впливає на розвиток їхньої інформаційно-цифрової компетентності. Так, щось перемикається, добре. Отже, на поточному, на першому етапі нашого дослідження ми поставили за мету, власне, вивчити стан використання генеративного штучного інтелекту, наскільки активно учні цим користуються, наскільки свідомо вони використовуються, в яких видах діяльності і так далі. Загалом наше опитування охопило понад 80 тисяч респондентів. Значну кількість склали учні закладів загальної середньої освіти і частково також закладів професійної освіти. На екрані ви зараз бачите географію опитування, вона охопила абсолютно різні регіони України, проте найбільш активними виявилися учні з Одеської, Дніпропетровської, Львівської, Вінницької, Миколаївської, Київської областей. Щодо соціального портрету респондентів, переважало у нас в опитуванні це представники міст. За статтю переважна більшість були дівчата, але однак, ну, тут більш-менш такий рівномірний розподіл. І також у віковому контексті переважали підлітки, ранній підлітковий вік, власне, від 10 і до 17 років. Це склала найбільша така активна група представники нашого опитування. Отже, на початку нам було цікаво з'ясувати, чи, власне, на думку учнів, чи знають що вони, що таке штучний інтелект. То, як бачите, переважна більшість стверджує, що знає. Група, яка приблизно уявляє, це трошки більше 12%, вони, можна вважати, демонструють поверхневий рівень розуміння і зовсім невеличка, незначна частка про тих, хто взагалі не чув або не знає. Загалом висока поінформованість учнів може свідчити про те, що тематика ШІ стала вже частиною масової інформаційної культури. Дійсно, учні повсякденно стикаються з цим феноменом у медіа, в соціальних мережах, навчальних платформах, через інтерактивні сервіси, як от голосові помічники, чат-боти і так далі.
На питання щодо оцінювання учнями впливу штучного інтелекту на власне сучасну освіту, переважна частина респондентів оцінила цей вплив як нейтральний або, скоріше, позитивний. Більшість учнів обрали нейтральну оцінку, і це, власне, може вказувати на те, що вони не розглядають штучний інтелект як такий кардинальний чинник, який, ну, так, суттєво впливає на освіту, буквально суттєво змінюючи її. Опитування показує, що частина учнів не усвідомлюють в повній мірі реального впливу ШІ на освіту. Причини цього явища вони можуть мати як психологічний, так і педагогічний характер. Невпевненість учнів у впливі ШІ на освіту можна пояснити не власне відсутністю цього впливу, а браком їхнього розуміння, браком усвідомлення та, можливо, педагогічного супроводу в даному контексті. Щоб учні в повній мірі усвідомлювали потенціал ШІ, важливо інтегрувати його в освітній процес цілеспрямовано і, звичайно, педагогічно виважено. Найвагомішими ризиками, знову-таки, на думку учнів, з якими вони асоціюють впровадження штучний інтелект, це є загроза потрапляння в залежність від цієї технології, зменшення мотивації до навчання, втрата критичного мислення, потенційна втрата робочих місць, ризик отримати недостовірну або упереджену інформацію тощо. При цьому бачимо, що присутній такий відсоток, який не бачить жодних ризиків, це майже п'ята частка від опитаних учнів. І щодо інших ризиків, це менше 1% респондентів, але тим не менш в рамках відкритого запитання ми могли познайомитися, що ж, окрім запропонованих варіантів, іще хвилює учнів. Так от, нам було цікаво дізнатися, що учні визначають самі такі ризики, як зниження чи втрата творчих умінь, креативності, зниження когнітивних функцій, зокрема, наголошено пам'яті, небезпека соціального ізолювання, так от, що ШІ змінює живе спілкування з іншими людьми і витісняє, власне, це живе спілкування, погіршення стану здоров'я, учні самі визнають, що це може негативно впливати на їхній зір, поставу і так далі. А також цікаво, що учні визначають екологічні загрози, тобто, власне, потреба великих обсягів електроенергії для підтримки IT-потужностей і так далі. Так, щодо іншого, на запитання щодо того, чи використовують учні інструменти, які якби базуються на штучному інтелекті, учні надали такі відповіді, як ви бачите на екрані. У сукупності понад 80% респондентів мають досвід використання таких інструментів, що вказує на інтеграцію ШІ у повсякденну цифрову практику учнівської молоді.
Переважання періодичного використання, це майже 60%, демонструє, що ШІ сприймається як допоміжний, а не як постійний навчальний інструмент. І регулярне застосування, ну, це майже п'ята частка опитаних, засвідчує формування певної технологічної впевненості частини учнів. Водночас ми бачимо, що присутня група, яка лише чула про ШІ або не впевнена у його використанні, і це вказує, ну, напевно, таку неоднорідність досвіду у різних групах опитаних учнів. Цікаво було дізнатися, чи використовують учні ШІ, власне, у навчанні. І на запитання щодо цього ми отримали такі відповіді. Отримані результати свідчать про високий рівень залученості учнів до використання ШІ в освітньому процесі, хоча їх застосування наразі має переважно періодичний, епізодичний характер. Як бачите, переважна більшість використовують лише, ну, час від часу, періодично, а є знову-таки п'ята частка у нас так і залишається тих, які не використовують, і лише 12% трошки більше користуються на постійній основі. Це може свідчити все-таки про або недостатню поінформованість про переваги використання ШІ, власне, у навчанні, а також про обмеженість доступу до технології, про певну недовіру до їх ефективності і так далі. Щодо того, які, власне, інструменти штучного інтелекту використовують учні, ми отримали наступні відповіді. І бачимо, що лідером є чат GPT, яким користуються понад 80% респондентів. Така популярність може пояснюватися і універсальністю цього інструменту, його здатністю генерувати як тексти, так і ілюстрації, він може допомагати у підготовці до занять і так далі. Другим за популярністю є Gemini, а далі слідує DeepSeek і Canva AI. Це може демонструвати орієнтацію учнів на візуальне, креативне навчання, поєднання текстових і графічних візуальних способів пізнання. Меншу популярність отримали Copilot і Grok, і, власне, це можна пояснити меншою розповсюдженістю цих сервісів серед непрофесійних користувачів. Той факт, що практично кожен десятий опитаний учень взагалі не використовує ШІ, може свідчити про наявність певного цифрового розриву, який може бути зумовлений або, знову-таки, низькою технологічною довірою, або відсутністю розуміння, яким чином можна в освіті ці інструменти використати. Отже, на питання щодо того, для чого, з якою метою учні використовують ШІ в своїй діяльності, ми отримали розподіл відповіді, як ви бачите на екрані. На першому місці це, власне, пошук відповіді на складні запитання. Отримані результати свідчать про те, що учні сприймають штучний інтелект насамперед як інструмент пізнавальної підтримки, а не лише як технічний засіб для автоматизації навчання.
А, власне, оцей найвищий показник 64% підтверджує прагнення учнів компенсувати інформаційні прогалини і швидко отримати пояснення складних понять. Майже половина респондентів, трошки більше 48%, використовують ШІ для генерації ідей. Значна частка використання, власне, для створення зображень, мультимедійного контенту, і це відображає тенденції до візуального сприйняття, до візуалізації освітнього процесу. Те, що близько третини учнів застосовують ШІ для перевірки грамотності, написання есе, перекладу, аудіювання і так далі, свідчить про активну інтеграцію мовних моделей у гуманітарний освітній контекст. У цілому результати демонструють, що для більшості респондентів штучний інтелект вже став багатофункціональним освітнім партнером. Цікаво було дізнатися, чи існують перепони, заборони для учнів відносно використання ШІ. Власне, отримані дані свідчать про переважно позитивне або нейтральне ставлення з боку батьків. Переважна більшість зазначили, що батьки дозволяють використовувати штучний інтелект. Майже третина, і це досить високий показник, взагалі не обговорювали це питання або не знають позицію своїх батьків. Це може відображати низьку комунікативну активність у родинах щодо цифрової безпеки та етики використання. А лише 4% повідомили, що батьки забороняють користуватися. Однак ця група може заслуговувати на окрему увагу, оскільки відображає певний рівень настороженості або недовіри до нових технологій. Щодо вчителів, ми бачимо, що отримані дані показують, що питання використання ШІ переважно залишається невизначеним. Зазвичай, на нашу думку, це може залежати від конкретної позиції та обізнаності вчителя або політики школи і так далі. І тут відношення є, ну, таке досить неоднорідне, варіюється залежно від шкіл і від регіонів. Щодо того, як використання штучного інтелекту вплинуло на успішність, на оцінки учнів, ми бачимо, що майже половина, 40%, зазначили, що використання ШІ не вплинуло суттєво на їхні результати. Це вказує на відсутність суттєвої зміни у навчальних досягненнях у більшості учнів, але водночас 34% відзначили покращення оцінок завдяки застосуванню ШІ. І це може свідчити про потенціал цих технологій для підтримки освітнього процесу. Загалом дані можуть свідчити про те, що застосування ШІ здебільшого має позитивний або ж нейтральний ефект на успішність учнів, при цьому негативний вплив майже відсутній. Принаймні у переважній більшості учнів вони його не відзначають.
Як використання ШІ вплинуло на інтерес учнів до навчання, на їхню мотивацію навчатися і так далі? Результати свідчать, що використання ШІ у навчанні знову-таки має переважно нейтральний або помірно позитивний вплив на мотивацію. Загалом переважна більшість учнів не відчули зниження мотивації, це вже добре. Близько чверті навпаки виявили зростання інтересу до навчання завдяки використанню ШІ. Загалом бачимо, що знову-таки або нейтральна, або більш позитивна позиція. Спитавши учнів, респондентів, чи мають вони бажання навчатися за допомогою ШІ у майбутньому, ми отримали такі відповіді. Отримані результати відображають загалом позитивне, але водночас і обережне ставлення учнів до перспективи навчатися з використанням ШІ. Переважна частка відповідей, можливо, це майже половина респондентів, свідчить про наявність умовної зацікавленості. Тобто учні загалом визнають потенціал ШІ, але ще не мають достатнього досвіду або достатньої впевненості щодо ефективності цього інструменту. Така невизначеність є типовою для періоду адаптації до нових технологій і відображає потреби у педагогічному супроводі, який допоможе усвідомити переваги та межі застосування ШІ в освітньому процесі. Аналіз відповідей учнів на запитання про позитивність ШІ для людства загалом, ну, таке більш філософське питання, демонструє переважно невизначеність або, знову-таки, позитивне ставлення. Найбільша частка респондентів свідчить про свою невизначеність ставлення, це, ну, 40%, умовно кажучи. При цьому майже п'ята частина висловилися, що технологія є радше позитивною. Близько 16% відповіли однозначно так, впевнено, що ця технологія є позитивною, що разом становить сумарно близько 38% респондентів загалом із позитивним ставленням. Водночас майже 15% оцінюють скоріше негативно, а 7% вважають взагалі негативним для людства, що, ну, може свідчити про певний скепсис, побоювання щодо технологій або недостатню обізнаність і досвід їх користування. Загалом отримані результати свідчать про наявність потенціалу для формування інформаційно-цифрової компетентності учнів, заснованої на поєднанні інноваційності, критичності мислення і етичної відповідальності. Проведене анкетування показало, що учнівська молодь вже інтегрує штучний інтелект у власний освітній досвід, але потребує системного педагогічного супроводу, що сприятиме перетворенню технологічного інтересу на усвідомлену компетентність. Школа в цьому випадку має виступати не лише середовищем технологічного занурення, а й простором розвитку етичного, безпечного і відповідального використання штучного інтелекту. Формування відповідної інформаційно-цифрової компетентності учнів стане ключовою умовою їхньої успішної самореалізації в епоху штучного інтелекту. Дякую вам за увагу.